Героями Різдвяного дива запрошує стати маленьких рівнян фотохудожник Олександр Харват. Для цього потрібно зробити ні мало, ні багато – лише взяти участь у дитячому фотопроекті. Різдвяне диво дві тисячі шістнадцять вже вп'яте стартує у Рівному. За цей час його учасниками стали майже три сотні дітлахів. За словами Олександра Харвата, фотоконкурс покликаний не тільки створити для малюків серію унікальних образів та світлин, а й показати, що кожен маленький українець унікальний і дивовижний.
Це для дітей хороша школа в спілкуванні саме і фотографування, тому що фотосесія, коли проводиться фотосесія, діти по-різному реагують. Одні діти вже щось вміють, хочуть, позують, як намагаються подражати дорослих акторів, а інші діти, буває так, плачуть. От плачуть, стільки стане десь там на якомусь фоні, стане, тільки починає фотографувати, вся дитина закриває очі, закриває і навіть плаче. От тоді ми з батьками пригаємо біля них, повзаємо, скачемо, що тільки не робимо, танцюємо, співаємо з тим, щоб діти, ну, щоб зловити той якийсь момент, щоб показати дитину.
Фотопроект стартує вісімнадцятого листопада. Участь у ньому можуть взяти діти віком до шістнадцяти років. Важливу роль у проекті відіграє Рівненський ляльковий театр. Актори-лялькарі впевнені, що це велика справа, адже створюючи таку казку, діти продовжують вірити у справжнє різдвяне диво.
Дітям подобається бути теж відомими, їм подобається, що вони на таких рекламних афішах, проектах, і це дуже імпонує як і як дорослим, так і дітям. Діти теж люблять, щоб їх оглядали і захоплювалися ними.
Цьогоріч конкурс буде дуже цікавим, обіцяє Олександр Харват. Окрім казкової фотосесії, також відбудеться костюмований бал із подарунками та зустріч з Дідом Морозом у стінах місцевого театру ляльок. Втім, щоб зробити його масштабнішим, організатори запрошують до співпраці меценатів та спонсорів. Ініціатори сподіваються, що, незважаючи на буремні події в нашій країні, дітлахи не перестануть вірити, що справжні дива таки існують. Марина Гречка, Ілона Якимюк у ритмі подій.